Дмитро Касімов сьогодні в старті вийшли і відзначили забитим голом. Поділіться своїми враженнями і як грати проти Епіцентру.
Ну, я дуже радий зробити свій внесок в цю перемогу. Налаштовувались дуже серйозно на цю гру, тому що суперник досить серйозний і грає не в звичний футбол для першої ліги.
Потім відбулася заміна. У вас чому так сталося? Можливо,
Ну, я думаю, що це тактична заміна. Треба було освіжити гру на флангах, та це рішення тренера обґрунтоване для того, щоб закріпити результат.
ваша думка така, чи усі настанови виконали тренера за цю гру?
Ну, ми також намагаємось грати у комбінаційний футбол, але так вийшло, що сьогодні грали по результату, віддали трохи ініціативу у другому таймі, то в подальших іграх стрімитимось більше володіти м'ячем, грати першим номером.